Так, друзі, ми приїхали сьогодні, вгадайте, чого ми приїхали. А ми приїхали сьогодні до своїх бджіл. Привезли нашого гуру, наставника. І будемо все робити.
Hello.
Рамки, щось там мити, населяти. Як ми купляли, нам ще отаке щось подарили. Отаке. Класно, воно так пахне. Так, ага, ще там віск є. Ой, машина вже перетворилася на грузову повним ходом. Вже прибирай, не прибирай. Все однаково. Ще щось там довезли сьогодні. Повну купу всяких причиндалів. <laughs> Коротше, такі то справи у нас сьогодні. Все, буду я їм допомагати. <laughs> Отако миємо. Маємо такі штуки. І миємо. Маємо рушника. Опа.
Значит, кормушки миєш, да?
Да, миємо кормушки.
Давай той пакет.
Ось так. Чик.
Такі м'якенькі стали в машині.
Не, не надо, Виталий.
Не надо?
Не надо. Что-то другое.
Перший такий досвід. Дебют. А бджіл тут так багато, дивіться. Дуже багато. Дуже-дуже. А я напахнилася. О, сьогодні я оп'ять затупила.
Та да, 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 да.
Кропилася парфумами. Все, хана буде мені нині. То так, аби тільки з грубшого, да, з пилюки помити.
Що?
Аби з грубшого помити, чи так добре треба?
З грубшого?
Щоб з пилюки, да?
Да, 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 да.
Ага.
Все хорошо. Хорошо.
Прикриваю.
Фух.
Так, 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 так и так.
Що мені тепер далі робити? То помила, то все теж, так?
Помила. Да, да, да.
Роз цим. Все, приступаю до роботи.
Нам на сьогодні дві только достаточно.
Наставник каже, що закінчуємо першу процедуру. Ото всі дротики, то все сюди, в ящик.
А вон на ту рамку вже сідають.
Заховать, в хату занеси.
Угу.
Тікай, мала.
Зніми її.
Це.
Конечно, будет сідать. От меду они не откажутся.
Багато такого, такої штуки всякої. То ми так беремо. Отако. І пошли. І так, зі всіх чотирьох сторін. Тут і тут, всюди, по кругу. А бджоли літають. Ти не махай. Я, наприклад, сьогодні забула і напахнилася так добряче. І все одно біля мене не літають. Може, я справді повелительниця пчол. <laughs>
Да. Будеш ти так, як велика алергія, доведеться тобі займатися пчолами.
Ага. Ну, та мушу, якщо що, то буду.
Едік уже буде малиною займатися, а ти будеш пчолами.
<laughs>
Тут дырки есть, но они воском заделаны, вот мы по-новому проколем, по тех местах, где были.
Ага.
Вот так. А потом будем затягивать, затягивать проволоку.
То вже ми переходимо до третього етапу. Угу. А у нас є нова проволока?
Есть, да, есть.
Є.
І тепер хай Іванка тут дочищає, дивись, отверстие под проволоку.
Угу.
Вот, есть.
То таке шило спеціальне.
Обыкновенно шило.
То обикновенне?
Обыкновенно, да. Так, це все підожде.
Добре, я ще ту одну дороблю. Угу.
Будемо переходити до четвертого етапу підготовки рамок до навощування. Заправлять проволоку. Вот в таких бобинах проволока хранится.
Ага. То.
Вона є різного діаметру.
Есть, есть різного.
А, а як, пі- а як знати, який треба? Чи любий підходить?
Що магазин предложишь, ти й візьмеш.
Ага.
Угу.
А, а если они разного, если нержавеющий, то вообще хороший.
Вот. Вот, бачиш, яка різниця.
А лучше, коли грубше?
Є грубша і тонша, я так замітила.
Видиш, вот, грубше в мене, а це тонше.
Є така як нитка. А то взагалі як ниточка ще одна.
От.
А, ма- а лучше, коли грубше, чи лучше, коли тонше?
Дуже тонка.
Тонше. То вона
Тонше?
Тонша краще.
не нержавіюча, вона крепша.
Ага. М?
От такі справи наші.
А я маю ще оту всю купу перечистити.
Плоскогубці погані. А, а. Натягнули, пригнули до бокової планки.
Угу.
О, дальше пішли. Дальше тоже почистили.
Вона так має бути сильно натягнута, рівненька, так?
Да, ну, безусловно.
Угу.
Так, почистили.
Угу. Мені подобається такий процес, ото все робити.
Так, натянули плоскогубцями. Опа, зафиксировали до бокової планки.
Ага.
Дальше. Так само натягуємо, прочистили.
То на одну рамку три, три тих проволоки має бути.
Четыре, четыре в основном.
Чотири? Ага, чотири.
Так надежно.
Чотири, ясно.
Вощина хорошо крепится к четырем.
Ага. Чотири проволоки. Добре.
Ага. Положили шаблон. На шаблон ложится вощина, на вощину ложится рамка и навощуется вот этим катком.
<laughs>
Вот таким катком навощується. Сейчас ми побачимо.
О, давайте. Ох ти, яке полетіло велике щось.
Як пташка джміль такий, як горобець.
Такий джміль, але такий, як, як десь як колібрі. Трошки менший за горобця.
Так, щоб не наступити.
Угу. Воно таке гнеться, да? Таке пластичне собі.
Да, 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 да. Да, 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 да.
Нічого собі, розміри.
Так, розміри хороші.
Все точ в точ.
Розміри хороші. Це почищене у нас, да?
Із дирками.
Угу.
Але без тих от нема.
То добре, то добре. Я вибираю.
Ага.
Нам потрібно. Нам потрібно.
Глянь, такі дирочки там проколює.
Це теж хороше.
Трошечки чуть-чуть не підходить, так?
Не підходить, да.
І що зробити? Треба обрізати просто?
Це то, що в даному случаї нам потрібно, щоб воно не підходило.
А. Ага.
Те, що ми відріжемо, потім пустимо на укріплення.
Угу.
Вот эту смужечку.
Все так цікаво.
О, оця смужечка нам потрібна. Зараз
Трошки. О, залізло. Добре.
на вощину рамку з проволокою.
І саме цікаве.
И поехали. Вставляем проволоку и опа, съехал.
Ага.
Кривоглазый.
А я думав, що то треба нагрівати його.
Вот это да. А я думала, що взагалі треба перепихати такого, знаєш, такого, типа змійкою. Вот это да.
Да.
Я думав, що треба нагріти чимось е, ті дротики, притулити, і воно проплавиться.
Ага. Угу. А, чи, а чим нагріти?
А я думала, що просто
Ну, в розетку.
трошки ще тут вони дійшли до кінця.
Горілкою.
<laughs>
І ще тут того візьміть, будь ласка. Угу.
А якщо, наприклад, нерівно якось буде, от, е, ну, то,
Отак.
Що нерівно?
ну, наприклад, дирки отут будуть.
Нічого, то не страшно. То не страшно. От. Ну це тільки півділа, так можна сказати. Пчоли тут як навалиться, так воно оторвет.
Ну, ага.
Тепер кусаємо такими невеликими кусочками.
А...
Угу.
Так, треба руки помити.
І може вам мило? Тут ще мило є. Не треба.
От так нариваємо. Будемо робити кульки і укріпляти проволоку з вощиною. Раз. Следующу кульку робимо.
Ага.
Два.
Угу.
Слідуючу кульку робимо.
<laughs> А тут слідуючу дирку робимо. <laughs>
Три.
Чотири. Так собі.
Чотири.
І то, угу. І вони так мають бути одна напроти другої чи ні?
Оце. Ні, ні, ні.
Хаотично собі так.
Зверху чотири кульки крепимо, а далі по три можна.
Угу. Ага.
Раз,
Все ясно.
два, А розмову тут записує?
Так.
Конечно, все.
Да? Надо сканировать роз... записи, коли ми закупали пчоли. Де в якому вулику матка, як... якого віку. Ти не запам'ятав?
А я передивлюся і подивимося і скажу.
І в зошит запишеш.
Угу.
Дату закупки пчол і вік матки.
Угу.
Там в, одне, в одному рік, а в другому не знаю. Було. От і записуєш.
Просто, якщо там воно зафіксувалося, ми ж не все від початку до кінця записували.
Да.
Тільки якісь цікаві моменти. Якщо зафіксувалось, то добре. Якщо ні, то може позвонимо до... Може він не знає.
Та він уже теж, може, і не помнить.
А я йду покажу вам, Едік купив такі рукавички гарні. Прорезинені і з такими нарукавниками, бо я думала, що треба буде шити їх, але він вже купив все готове. Типа отакі.
Вот это рукавицы, я понимаю.
Правда? Ну. Вони теж будуть парити, бо то вони залиті резиною.
А вона каже, я кажу, кожані. Вона каже, кожані є у мого сина, але їх прокусують. Він їх поклав і ходить, ну, як не користується ними, бо їх прокусують.
Ти в бджілки покупав, да? У вулику?
Вуликові.
Ось такі рукавиці.
Да, вони теж тримають пчоли. Потрібно зафіксувати рамку і до верхнього бруса. Вот так. О.
Ага.
З одної сторони і з другої сторони. Тепер рамка, вощина надійно закріплена.
Угу. Вже тримається. А, а тут вони надійно, тут гойдається.
Тут, тут так і потрібно.
Ага.
Тут так і потрібно, тому що строїть комірки вони почнуть зверху і донизу.
Ага.
Зверху донизу. Головні усилия пойдуть поверху. Як доверху буде закріплено, так і буде. От так. Одна рамка готова в результаті.
Готово. А ще готово все-все-все треба переробити, так?
Да, да.
У-у-у.
Тепер дружно работаем.
Треба так. Все, я вже кидаюся камери, а йду працювати.
Дружно работаем.
Так, друзі, йдемо. Пішов Альбінич, я біжу за ним. Бо в нас дуже мало часу, ми маємо бути вже скоро вдома. Сьогодні у нас ще є деякі справи. І в Альбінича так само. То я йду за ним. А тут вітерець. Буду вам показувати той процес біля вуликів.
Снимаем крышку.
М?
А то для чого ви? Щоб пахли, щоб руки не кусали, так?
Да.
А я собі з голими руками стою.
Принеси стамеску, пожалуйста.
Стамеску, а вона десь в машині. Так, Альбінович, стамеску в студію. Що вони там творять?
Работает. Пчелы работают хорошо.
Дивіться, як работають. Роботяги наші. Каємо. Задню.
Так, пчелы простояли тут на новом месте три дня. Они успокоились, привыкли к обстановке. Теперь мы сделаем осмотр. Наличие меда нам надо проверить. Количество рамок с ростом. Убрать клинья,
Угу.
которые...
Ну, я вам скажу, мені вже тут страшно бути. Може, я трошки вже віддалюся?
Да, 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 да.
Бо якщо вони зараз почнуть вилітати, то буде непереливки мені.
Да. Куда клинья будем складывать? Посудина есть?
Що, що?
Клинья, это куда будем ставить?
Клінія?
Ведро, что-нибудь такое.
А, щось принести вам, так?
Да.
Добре, біжу, принесу. Нашла в хаті таку коробочку на клінія. Думаю, підійде. Так, Альбінович. О, сюди, в ту коробочку, так?
Так, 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 так.
Але так.
Відкрий мені коробочку. Щоб вона була відкрита. Постав, стоя. І клинья ложи, кидай в коробочку.
І можна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо чесно, то я приємно здивована, що вони мене не рухають.
Ты прирожденный пасечник.
Та взагалі. Ну, але то не треба бути такою самовпевненою.
Движение, резкий,
Треба втікати, бо я вже бачу вон.
движение головное робити.
Да, я вже втікаю. О, який ти молодець! Ти вже тут все вник, та?
Натягнув.
Вникнув в курс діла.
Ну що, та я там знаю, вникнув. Так як, так як бачив.
Угу, угу. А можна я проїдуся тією штучкою?
Так натягнув. Так, чекай, зараз каже Альбінович, що то, напевно, може не так.
Угу. Що, криво?
А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка.
Та чого не так? Так, так.
От тако, давай попробуємо. Тут.
Чекай, вона має йти, вона якась завузька. Чи то він обрізав забагато?
О.
Трошки обрізав, так?
Що за, за вузька?
Криво.
То ж є вуглекало. Має бути така, як досочка.
Ну, вона має під ту сторону, так?
Ну да, доверху.
Ну все, все, хай лежить.
Чекай. Я ж чувствую, не зайшло добре. Хай буде, буде лежати, коли буде все добре.
Їхати?
Ні, ще.
<laughs> Люди, мені вже руки чешуться, мені так хочеться вже отут проїхатися тим інструментом.
Спочатку. Давай.
Давай тако. Брум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, брум-ду-ду-ду-ду. А воно, знаєш, так ніби як поїзд по рельсах їде. Воно не з'ї... А, з'їхало, з'їхало.
З'їхало і зробила ти дирку.
Ні. Ну, воно з'їжджає, а я думала, що воно не з'їжджає.
А, три руки помити.
Угу. Видно, бо брудне.
Ну.
Вас знімає скрита камера.
Це добре. Перша, перша моя рамка, да?
Угу. Ой!
І твоя.
І моя.
Лови вафлю.
Ми двоє робимо. Трудяги, да?
Так то ж треба напроти одного.
Ні, вроді би ні. Хоча я не пам'ятаю вже, як він казав.
Один напроти одного.
І ще отут во треба. Ага, він казав по чотири, а тут три.
Угу.
Та як для першого разу, то тут дуже чудово. <laughs> Ми зробили самі. Давай я бігом йому понесу.
Чекай, ще з, ще з тамтого боку треба.
Ще з тої сторони?
Да.
Давай, бо не хватить тобі тих штучок. Але вони п'ють воду. П'ють, і п'ють, і п'ють, і не можуть понапиватися. Вообще.
Давай я скоріше.
Ну так хіба це треба скоріше?
Ну, треба. Час піджимає і, звісно, що треба скоріше.
Да?
Тож не будемо їздити кожен божий день по дві рамки заставляти. Живо! Давай бігом! Бігом, бігом, бігом. Так, можеш рукавички.
Така підходить? Підходить. Я не знаю, ти її покласти.
Так, одевайся и будешь дивиться, что будешь работать.
А, все, поняв. Зараз вдінусь. На, тримай, Іван.
Иванко, приготовь сироп.
Угу. А, сироп, а де він стоїть? Добре, йду по сироп.
Тепер не повинні вкусити.
Що тільки там прикрий. Чик. <laughs> Всьо. Ой, коло мене вже літає десь біля голови.
Угу. Ну да.
Що робити?
Цікаво. Во сироп, во рамки, що, що мені робити?
Наблюдай.
Поняв.
Вот сюда наблюдай. Принеси кормушки.
Поняв.
Хотіла бджолки показати. Ай-яй-яй. Ні, все-таки треба вдіватися. Люди, десь в голові в мене бджола. А! Едік, зніми, будь ласка. Буде хана.
Ну так ж не шуточки.
Зніми, будь ласка, десь, десь тут була.
Де? Все, полетіло.
Полетіла.
Не йди туди.
А, все, я не піду.
Або треба вдівати.
Ні, я не піду туди. Якось відбилася <laughs> від тої бджоли. А то бджола. Ну, мені все одно цікаво, як то той сироп дають. Я хоч звідси підійду.
Ты поплати.
Але й тут опасно, тут опасно теж стояти.
Ладно, я сам не знаю.
Тако. Вам покажу.
А ну дай.
На.
Поставили кормушку. От наші бджоли, наші пташки. Почуваюся захищеним в рукавицях. Іванці точно куртку купимо. Ще одну. Бо це треба зробити. Треба зробити. Стамесочка. Угу. Наливаємо супчик.
Да, сиропчик им.
Це сюди, в той великий корито наливаю.
Да, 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 да.
А там?
А там они будут кормиться.
А, воно туди буде просочуватися?
Да, да. Оно уже просочилось. Поплавок поднимается, и они на поплавку будут стоять и принимать это дело. Закрываем. О. Если не получится завтра поднять и перемешать, так хоть залить сиропом.
Угу. І то вже кожного дня треба.
Да, да, да.
А коли ще доставляти рамки, чи не треба буде доставляти, чи виймати?
Ну, я же говорю, завтра перевернуть, послезавтра вытаскивать.
Ну, завтра.
Я думаю, если все нормально, они должны построить э, комирки. Вот такая технология.
І тоді другу рамку вставляти?
Тоді другу, третю, десяту.
Ага.
День за днем.
А з тою що робити, що виймемо, наприклад?
С той, что выймет, где-то в надежное место ставить.
Ага. Ясно, більш-менш.
И закрываем.
Так, сенсація. Ай! Десь волосся у мене. А, хоче, може, Альбінович, ви будете знімати?
Давай я буду.
Візьміть, тако тримайте, да. Ага, там видно все.
Да.
Да. О, бачите ви?
Да, бачу.
Ну.
Значить, дивіться, Альбінович, як треба робити.
Підійдіть ближче.
Я.
Дивіться і вчіться. Отако чуть-чуть раз, щоб воно відклеїлося. Виймаєте колишка не спіша.
Так я ж так і робив.
<laughs> Я жартую, будь то я вас учу. Я жартую.
Ага, ага.
<laughs> Значить, я теж так правильно роблю. Потім отак ложимо, щоб не впало, і потім плавненько, щоб не робити різких рухів, виймаємо і дивимося, що ми тут бачимо. А тут все запечатано. Є перга, так, і блищить трохи мед. Вон зліва, чи то не перга, отам в глибині, чи то теж розплод.
Розплод тут в основному.
А з тої сторони я не бачу.
Ну, дивись, повертай.
Тут багато бджолів тільки.
І розплод, полно розплоду.
Угу. Так. Тепер під ту сторону його ставимо, так?
Да, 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 да. За плечики держи. Вот так, за плечики, за плечики.
Щоб нікого не придавити.
Да. Следующую так само.
Попшикаю, щоб вони не розслаблялися. Ребята,
Ну, она вся работа повторяется, монотонно можно и отключить, да?
їдемо вже ми додому. І я сьогодні навчився, ну як навчився, теоретично я поняв. Теоретично, як робити рамку самому, як там її дротики туди, як навощувати. От. І попробував, зробив, получилося так собі карявенько, не так, як в Анатолія Альбіновича. От, але ми її поставили в вулик, правда?
Так, так.
Так що побачимо, що з того буде.
Кормушку залили триста грамм сиропу.
Кор... Ага.
И будем надеяться, что матка будет работать и отстроивать комірки на вощине.
Всі подальші наші пригоди на пасіці і на малинникові ви будете бачити на каналі Юний Ентузіаст. Пока.